Олександр, заходьте, будь ласка, до ранкових
Дізнатися дуже хочете.
Доброго ранку.
курасанів.
Добрий ранок.
Бачите, як ми вас чекали, аж стілець далеко забрали. Доброго ранку.
Вітаю, добрий ранок.
Слухайте, вчора спілкувалися, сьогодні спілкуємось.
Здравствуйте. Да, бачите, у нас.
Яке місто ви представляєте, будь ласка, скажіть?
На...
Я представляю, де я живу, ну,
Так.
І на...
я в Києві живу.
А народилися?
А народилися?
Мала батьківщина.
Ну, ну, Київська область, Бородянка.
А все одно Київ.
О, значить, Київській області.
Так, давайте тоді Київ все одно. Значить, ми тут е, говоримо всім нашим гостям, пропонуємо і говоримо, що ми за одну єдину країну.
Ага. Окей.
Чіпляйте бейджик, при- приєднуйтесь до нас.
Добре.
Е, Ми вчора з вами спілкувались.
Ще я тільки вчора, вчора був в Сімферополі, да, сьогодні.
Вчора були в Сімферополі, це на прохання
Так, і ми вчора ж...
Ну, да.
глядачів, щоб вас побачили і поспілкувалися з вами, як то кажуть, наочно. Ліночка, питання цікавить мене більш всього. От Севастополь, так? сто двадцять три відсотки.
Це так.
Це прекрасно.
Як таке може бути?
Це
Ну,
сто двадцять три відсотки.
прекрасно.
це, це, це власне питання до тих, хто, хто ці цифри озвучив. Ну, мається на увазі, це кримська влада, тому що в Севастополі, навіть якщо взяти вибори минулих років, там є два округа, там трошки більше трьохсот тисяч виборців. І десь триста вісімдесят тисяч загального населення, тому що там є ті, кому до вісімнадцяти, вони не мають права голосу.
Загальне так.
А проголосувало чотириста, чотириста майже п'ятдесят тисяч, да?
Угу.
Якщо вірити а, цьому референдуму. Тому очевидно, що голова повставала мертва.
Поставали...
Я думаю, що там голосували і е, моряки Чорноморського російського флоту, які не є громадянами України, uh-huh. а їх там достатньо, там кілька тисяч, власне. І, ну, я сам в Севастополі не був в день так званого референдуму, але в тих містах, де я був, е, то ми бачили, коли ці додаткові списки так звані вписували. Ну, я сам не пробував, у мене київська прописка, реєстрація, але я думаю, що...
Це найдемократичніші вибори, це мрія.
Да, тобто, хоч, хочете голосувати, голосуйте, будь ласка.
Хочете бабусю записати, яка померла десять років?
Ну, а
Голосуйте.
Да.
чому ви так? Ну, от реально вони можуть теж війти в історію.
Ну, а чому? Ні, все, все дуже просто, що попри дійсно є там підтримка і там входження Росії в Крим, серед населення Криму, і дуже важко визначити, бо й багато людей проти, є за, але організаторам цього дійства під назвою референдум треба було показати широку масу, таку беззаперечну підтримку, як, як у радянські часи, цієї ідеї. І тому, власне, ця явка, яка була середня по Криму і Севастополю, там вісімдесят три майже відсотки, вона, ну, вона була надута, роздута.
Ну, комуніст, комуністські лозунги, пам'ятаєте, там і п'ятирічку робили
Але
Да.
за три роки, і тут вирішили, що потрібно ось ті СССРівські стандарти.
швиденько. Олександре, у мене до вас питання як не до фахівця з виборів. На вашу думку, Путін приєднає Крим до Російської Федерації? Чи все ж таки от вчора від, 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 відізвали цей закон, так, ви чули?
Ну, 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 різні є думки, ніби з'явилася в ЗМІ вже зараз інформація, що сьогодні Константінов з Путіним підпишуть угоду про входження Крим в Росію. Тому, але, ну, давайте почекаємо, тому що е, яка історія? Якщо Крим формально є територією України, щоб його не можна приєднати до Росії там без згоди київського керівництва. Сьогодні і вчорашнім указом, і декларацію про незалежність Кримської Верховної Ради раніше, де, де юре, ну, формально зробили ніби Крим вже не територія України, а незалежна держава. І вчора указом Путіна, це буде легше. Тепер нібито незалежну державу приєднати до Росії буде легше, як ніж частину України. І, можливо, для цього робляться всі ці ритуальні танці. Я не знаю, я думаю, що ну, сьогодні от в тринадцять годин по Києву буде звернення Путіна, я думаю, там все буде ясно. Але якщо це буде...
Як скаже Янукович, так і буде.
Ні, ну не, ні. Це ж, це ж просто ми розуміємо, що це звернення, воно виключно для, для російської аудиторії. Світ уже заявив, всі без виключення країни, що вони не сприймуть приєднання Криму.
Для рейтингу Путіна.
Да, для рейтингу Путіна всередині країни, який сьогодні росте, але я не розумію, навіщо це кримчанам, коли це знову буде чорна діра, невизнана територія, де не будуть ні міжнародні рейси, де не буде ні банків, де не буде... Ну окей, Росія зараз якісь гроші на першому етапі туди закачає, але
Олександре, а ви думаєте, що після, під час того, як вони святкували, слухали музику Любе і радянського Со- часів Радянського Союзу, вони думали про те, що буде?
я це своїми очима бачу. Не думали, не думали.
От.
Так, ну, ну, на жаль, ну, давайте, я не хочу якісь так...
Входити так.
Я, може, ні, може, такі неприємні аналогії, але ж, ну, ми там щиро завжди, там, не завжди, да, там, раділи приходу Гітлера в Німеччину. Щиро люди, люди не знали, чим це закінчиться. Тобто, ну, є, є пропаганда, є, є якась, якась... Люди сподіваються на краще, і, але вони не, не аналізують, не аналізують.
У нас двадцять... Слухайте, так. У нас, вибачте, двадцять п'ятого травня почнуться знову таки свої каруселі, як то кажуть, да, дай Боже, ніко, дай Боже, не, не почнуться, да, мають відбутися президентські вибори.
Закінчиться.
Так? Україна на даний момент, нове керівництво, сама країна готова до цих виборів?
Ну, наразі, попри там проблеми, і в першу чергу проблеми з, з Кримом, підготовка до кампанії йде нормально в штатному режимі. У нас до тридцятого березня ще менше двох тижнів є висування кандидатів. Кандидати не поспішають висуватися. Ми вчора отримали лише одного кандидата Рената Кузьміна. Це теж дуже цікава історія. Але до тридцятого березня є час на висування і до четвертого квітня є час на реєстрацію. Тому я думаю, що в ці вихідні ми побачимо багато з'їздів партій. Але крім висування партіями є самовисування, є два з половиною мільйона гривень застави, вам вісімнадцять років, вперед на вибори.
Так.
Кузьмін зареєстрований, чи він отримав посвідчення кандидата?
Ну, там з тих новин, що я вчора розумію, що так. Він...
Я хочу просто переконатися.
Так, а в нас взагалі достатньо грошей на вибори, тому що два з половиною мільярди дає е, кандидат.
Ну, мільйони, мільйони,
Мільйони, мільйони.
Мільйон, мільйон, мільйони, а один цілих дев'ять десятих буде мільярди коштувати.
мільйони. Мільярди коштує вибори. Гроші, насправді, це вічне питання. Перше, що вже Це Ве Ка заявило, що можлива економія, і ті один і дев'ять мільярдів, Їх можна десь на п'ятсот мільйонів скоротити.
Так.
З одного боку, з іншого боку, ну, щоб ви розуміли, як це робиться, навіть якщо сьогодні в бюджеті цих грошей фізично немає, головне, що Верховна Рада прийняла рішення про виділення. У нас вибори не вперше робляться в борг. Ну, так в Україні є.
Ми живемо, да, в борг.
Але головне, щоб Центральна виборча комісія мала е, підстави, в принципі, там формувати комісії, здійснювати дії, підписувати ці платіжки, нехай без реального наповнення, але якби ці гроші не були виділені з бюджету, Ц В К б не мало права це робити. Якщо навіть фізично їх нема, але ну, дозволено це робити, повірте, це не вперше в Україні.
А чи можна, Олександр, зараз спрогнозувати явку виборців саме двадцять п'ятого травня?
Зараз є певне
Ну, якщо є
Який відсоток це може бути?
піднесення в країні, да? І схід, і захід, і центр.
піднесення, є... Ну, зараз, зараз є соціологія, яка дає е, там з тих, що точно прийдуть і швидше за все прийдуть, ну, в районі сімдесят відсотків.
А це досить.
Угу.
Це, це серйозно, я думаю, не буде менше явка. Питання знову ж Криму. І все-таки на сьогодні, ну, якщо цікава ця тема, дуже складна, на сьогодні виборці Криму, громадяни України, які проживають в Криму, вони є в загальному кількості виборців, а це е, значить, мільйон двісті тисяч виборців по всьому Криму. Е, вони і, в принципі, їм держава має надати право, і, і не просто право, а держава зобов'язана надати їм можливості реалізувати своє виборче право.
Голосувати.
Як це зробити? Сьогодні питання, тому що сьогодні українська влада не контролює ситуацію в півострові, організувати там дільниці, ну, сьогодні я не бачу, як можна.
Так. А є сенс?
Угу.
І, ну, там громадяни України.
Так.
Чекайте, тут, тут, тут держава має забезпечити право громадян, їхнє право йти, не йти.
Так.
Це наша територія.
Я, і, я точно знаю, що багато хто хоче взяти участь в цих виборах. Як це зробити? Ну, ми вивчали досвід і Грузії, і Молдови, в яких є свої такі території. Там роблять е, е, прикор-, на прикордонних областях спеціальні дільниці для тих, хто проживає на окупованих територіях.
Угу.
Але, ну, якщо той Південний Осетії за п'ятдесят кілометрів можна там на грузинський кордон з'їздити, то Крим зовсім інші масштаби, зовсім... Я не знаю, як це зробити. Будемо разом думати. Сьогодні над цим працюють і в Ц В К фахівці, і громадські організації. Буквально цьому тижні буде така робоча зустріч. Будемо думати. Ми розуміємо, що всім е, мешканцям Криму ми не дамо можливості, але принаймні треба намагатися.
Ну, вже ж, вибачте, березень місяць, вже двадцяте скоро числа, так, вже два місяці
Потрібно, так.
Ну,
залишається, а лише один кандидат. Як думаєте, чому вони тягнуть? Скільки їх буде?
Ну, по-перше, дійсно невизначена політична ситуація. Багато хто чекав, що ж, чим закінчиться історія в Криму. Ну, ніхто там ніяких ілюзій не мав щодо результатів референдуму, але тепер Треба розуміти, які будуть подальші дії Росії. Кандидатів, ну, я думаю, буде п'ятнадцять. Це ве ка писало розрахунок з двадцяти, розрахунку двадцяти кандидатів.
двадцять, так?
Я думаю, десять-п'ятнадцять буде.
Не справляєтесь з планом, не такі прогнози даєте, як треба.
Ні, ну,
А це ж не Ківалов,
Друзі,
ну,
правильно?
вибачте, Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, був в ранкових курасанах. Дякуємо вам, слідкуйте за тим, щоб все пройшло добре.
дякую.
А ми повернемося, друзі.
З вашим, з вашою поміччю.
Звичайно, Сергій Соболєв, народний депутат України, зовсім скоро в цій студії.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.